Вітаю, друзі, 3 квітня. В тусовках поруч з вищим керівництвом нашої держави, поруч з керівниками Офісу президента, керівниками спецслужб помічено 16-річного неповнолітнього підлітка, який займається ескортом. Страшно навіть уявити, чиїм коханцем він є. Про це за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментар, можливо, ви знаєте цього хлопця, можливо, ви знаєте, чий він коханець. Ну і обов'язково поставте вподобайку для того, щоб знати більше і знати чисту правду. Вдивіться в ці фотографії. Молодий 16-річний хлопець. Я не є ханжою, але він неповнолітній. І цей 16-річний хлопець тусується майже на всіх тусовках оточення президента Зеленського. Відомо, що він займається ескортом, отримує захист від порушення закону, отримує нагороди від керівництва СБУ, отримує кортеж з мерседесів, має приватний номер голови Офісу президента Андрія Єрмака, називає його Андрюхою, гуляє на тусовці поруч з головою Головного управління розвідки Кирилом Будановим. Проте цей хлопець з простої, бідної родини. Олена Зеленська, може, ви дізнаєтесь? А то мало ли, такі сюрпризи бувають. Це ж насправді важливо. Це не тільки питання моралі. Це не тільки питання закону, бо хлопець неповнолітній. Це питання державної безпеки, національної безпеки країни, адже ми не розуміємо, Хто веде цього хлопця, хто супроводжує, до кого в ліжко підкладає, і які державні таємниці кому він розповідає. У нас вже були відомі коханці відомих політиків, які тікали за кордон, їх ловили, потім, ну, цілий гвалт. Ще раз повторюсь, тут питання три. Мораль, кримінальний кодекс, бо хлопець неповнолітній, і питання нацбезпеки, на кого працює і які таємниці може вивідувати. Оце є ключовим. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.